Це було надскладно, і я можу сьогодні сказати, там, спостерігаючи за історією російсько-української війни, яка триває з 2014 року, що це були найскладніші бої за всю історію російсько-української війни.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! З 10 жовтня 2023 року російські війська розпочали штурмувати Авдіївку колонами техніки. Цей етап боїв за місто називається «Великий наступ на Авдіївку». 17 лютого військове командування України ухвалило рішення вивести український підрозділ з Авдіївки, зайняти оборону на підготовлених позиціях. Якими були найзапекліші дні боїв за Авдіївку? Що зараз відбувається на цьому напрямку і за ним, а також які перспективи просування ворога далі? І чи готові ми давати гідну відсіч і контратакувати? Про це говоримо сьогодні із Дмитром Кухарчуком. Нагадаю, позивний «Сліп» – це другий штурмовий батальйон 3-ї окремої штурмової бригади. Поїхали. Отже, друзі, наразі коротко про ситуацію. За даними Американського інституту вивчення війни, після захоплення Авдіївки Донецької області темп російських наступальних операцій біля міста зараз сповільнився. Окупантам доведеться взяти оперативну паузу, аби перекинути підкріплення до району з інших ділянок фронту. Також у звіті Інституту вивчення війни йдеться, що затримки західної допомоги для України допомагають Російській Федерації наступати одразу на кількох напрямках, не тільки на Донецькому. Втім, атаки на Авдіївському напрямку не припиняються. Тільки 20 лютого, щоб ви собі розуміли, ЗСУ відбили 13 російських атак в районах населених пунктів Степове, Ласточкине, Сєверне, Невельське – це все Донецька область. У свіжому звіті Інституту вивчення війни також йдеться про те, що російські війська просунулися на захід від Бахмута, на північний захід від Авдіївки та на південний захід від Донецька. У НАТО вважають, що захоплення Авдіївки російськими військами свідчить про напрочуд складну ситуацію на полі бою, але це не матиме істотно стратегічного впливу на ситуацію. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Що про це все думають бійці? Про це говоримо зі Сліпом. Зараз я в Києві, він на Донбасі. Сліпе, привіт, слава Україні!
Привіт, Яніна, героям слава!
Розкажи, будь ласка, як зараз, в якому стані емоційному перебуває батальйон? Всі ці дні ми слідкували минулого тижня, цього тижня, що відбувалося на Авдіївському напрямку за героїчною просто боротьбою третьої штурмової, зокрема твого батальйону і інших бригад, але третя штурмова має YouTube, то ми маємо можливість спостерігати за всім цим вже постфактум боями.
Для нас всіх залишається запитанням, яким чином в критичний момент на території Авдіївки, який був допущений критичний момент, ви туди зайшли, з якою метою і чи дійсно це була та мета, яку озвучують в командуванні? Друзі, нагадаю, озвучують, що, мовляв, третя штурмова заходила, аби прикривати військо, яке там було, 110-те, зокрема. Чому я про це питаю? Це не для того, щоб знайти там винних, це ми будемо все робити пізніше, а для того, щоб, можливо, те військове командування, яке зараз дивиться цей ефір, або наближені до них люди, розуміли, що подібних історій краще не допускати, тому що збереження життя і звитяга, героїзм твого батальйону і в цілому бригади, ну, це диво і це звитяга і героїзм. Це війна, цього може бути або не бути. Я замовкаю, даю тобі слово, щоб ти глядачам розказав про, власне, ваші цілі в Авдіївці і про перебіг всього процесу, який супроводжували ці бої.
Власне, почнемо з емоційного стану підрозділу. Емоційний стан підрозділу наразі знаходиться на висоті. Незважаючи на те, що понад 9 діб підрозділ не спав, тобто вся смуга, яку займав другий штурмовий батальйон, а другий штурмовий батальйон, нам якраз випала почесна місія безпосередньо стояти на лівому фланзі всього угрупування військ, яке знаходилося на той момент в Авдіївці. Це не тільки 110-та бригада, це багато інших підрозділів, зокрема підрозділи 71-ї бригади, підрозділи Сил спеціальних операцій України і багато-багато інших приданих підрозділів. І, чесно кажучи, яка кількість військ там знаходилася, мені сьогодні невідомо, але я так можу приблизно прикинути це під 1000 осіб. І ми розуміємо почесність цієї місії, незважаючи, да, на певні невдоволення у складнощах цієї місії, оскільки, на моє велике переконання, це явно не бригадна задача, і те, що ми виконували, це не батальйонна задача, але наша задача була стримувати прорив противника. Противник на той момент наступав, ми спочатку по розвідданим володіли інформацією, що 5 бригадами, потім стало очевидно, що 7 бригадами Збройних сил Російської Федерації. Причому це не були лящі, як це люблять розповідати дуже часто в засобах інформації. Це були професійні мотивовані підрозділи, які постійно змінювали тактику дій, починаючи від м'ясних штурмів, які переходили у штурми спеціальними підрозділами, які потім прикривалися величезними артилерійськими обстрілами, з обстрілами керованими авіабомбами, зі штурмами на бронетехніці. І в кінці кінців можна зробити заключення, що це не були якісь штурми за штурмами, да, це був один великий для мого підрозділу більш ніж 9-добовий штурм, який просто не припинявся, тобто ворог просто змінював тактику.
Накопичення противника в тому районі одночасно складало понад 1000 осіб, тобто це те, що відбувалося в один момент. В один момент на нас рухало понад 1000 осіб, а в інші всі моменти, да, тобто цих людей, людьми їх важко назвати, да, ми їх вбивали, знищували у стрілецьких боях, артилерійських боях, підраховуючи втрати противника, їх зараз важко підрахувати, але тільки у стрілецьких боях мій батальйон знищив більше 500 осіб, не говорячи вже про засоби ураження артилерією і інші засоби. Тобто це було надскладно, і я можу сьогодні сказати, там, спостерігаючи за історією російсько-української війни, яка триває з 2014 року, що це були найскладніші бої за всю історію російсько-української війни. І мій батальйон з гордістю і честю виконав цю задачу, давши в кінці після наказу змогу підійти як підрозділам суміжних бригад. Да, і так само ми зуміли здійснити найскладніший армійський маневр, який тільки може бути, це маневр, власне, з відходу. При цьому не понісши втрати при відході, я маю на увазі, у нас є загиблі, у нас є поранені, але жодного 300-го ми не кинули на полі бою, тобто всі 300-ті були евакуйовані. Крім того, всі 300-ті, яких ми евакуйовували, жоден з них не загинув на етапі евакуації, чи на етапі стабілізаційного пункту, чи на етапі госпіталю. Це свідчить виключно про те, що рівень медицини в нашому підрозділі стоїть на дуже, на дуже високому рівні, і бажання евакуювати, а евакуювати було важко, оскільки ти розумієш, і всі розуміють, що у нас залишався лише один логістичний маршрут, який весь час, який був пристріляний артилерією противника, FPV противника, який весь час ми несли великі втрати у бронетехніці. Був один момент, коли в мене на батальйон залишалася одна М113, коли я вже просив, щоб мені продавали бронетехніку інших підрозділів, яка була не прошита, яка не мала засобів РЕБ. Тобто ми це все робили теж на ходу. Але в кінці кінців ми евакуювали абсолютно всіх поранених, не тільки своїх, а й поранених суміжних бригад, за що вони сьогодні нам теж дякують. І ми виконали цю задачу. Задача була, знову-таки, я повторюсь, надскладною, і мій батальйон лише загартувався у цих боях.
Я мушу тебе спитати, це суб'єктивно. Я розумію, що ти на офіційній посаді, але ми цивільні не розуміємо, що можна говорити, що ні, то я тебе спитаю.
Озвучена задача глобальна, що третя штурмова заходила, аби прикрити відхід військ. По суті, те, що ми бачили навіть на Deep State, і те, що по кількості часу тривало, і те, що я бачу зараз на відео, яке оприлюднює третя штурмова на своєму YouTube, до речі, підпишіться, хто не підписаний, і на Дмитра підпишіться, Культ штурмовика, і той самий Кухарчук, ви можете підписатися в телеграм-каналі, то я розумію, що це не зовсім відхід, це штурмові дії. Чи це такий складний маневр, з яким ви заходили? От поясни, це лунало у питаннях глядачів неодноразово на всіх ресурсах, коли ми проанонсували, що я з тобою буду говорити.
Є одна проста істина. Істина полягає у тому, що ініціатива можлива виключно у наступі. Коли ворог наступає, він має ініціативу у бойових діях. Навіть у обороні мій батальйон і третя штурмова бригада, як штурмова бригада, ми ніколи не забуваємо про те, що нам потрібно перехоплювати ініціативу в свої руки. Були моменти, коли треба було виключно оборонятися, але ми при цьому намагалися штурмувати противника. І ці моменти насправді спасали, оскільки на напрямок оборони однієї роти я завів дві роти, так, одну для оборони, іншу для штурму. І в результаті це був основний напрямок прориву противника, і в результаті мого рішення таки вдалося стримати там оборону, оскільки в обороні перша, друга рота вступила у зустрічний бій, третя рота тримала оборону, і потім дві роти на цій ділянці саме основного прориву противника, вдалося втримати цей основний прорив противника. Там якраз відбувався прорив на бронетехніці, вся бронетехніка противника була спалена, причому вона була спалена з РПГ-7 і з кулеметів. Тобто це явно не ті засоби ураження, якими потрібно вражати танкові і бронетехнічні колони противника, але маючи певний досвід у цьому, да, ми не перший день палимо техніку противника, нам вдалося і це зробити.
Круто.
Я хочу тут просто поставити найголовніший акцент – це акцент героїзму хлопців, які стояли у Авдіївці, які несли службу, які виконували надблагороднішу місію, вони знищували противника. І хочу сказати про те, що у нас збільшилася штатка підрозділу, ми набрали людей, і 60% підрозділу – це були люди, для яких це був перший бій. Тобто це було бойове хрещення,
60%?
50%, так. І це люди, які приймали перший бій, і вони його прийняли, пройшовши підготовку у нас, маючи мотивованих, класних, висококваліфікованих командирів. Вони прийняли це бойове хрещення з честю, ніхто не залишив позиції, і ворог, я не можу сказати, що ворог був розбитий, так, тому що все-таки 7 бригад противника, які безперервно наступали, вони були знищені, але якщо ми порівняємо втрати, то ці втрати є абсолютно неспівмірними.
Ну, Сліп натякає на те, що ворог втратив дуже багато для того, щоб взяти Авдіївку. Слухай, ну у них вони ж не шкодують. Це їхня тактика, наскільки я зрозуміла, вже довгі роки не тільки у нас. Я мушу тебе спитати, що далі. Зараз я подивилася перед нашою розмовою Deep State, я бачу, що вони наступають ще на кількох рубежах і йдуть далі Авдіївки, ну що логічно, в принципі, і ще й на хвилі успіху, ініціативи, як ти кажеш, це все, я думаю, більш рвучко в них виходить. Наша задача зараз це укріпитися, ми вже закріпилися, і обороняти. Чи ми все ж таки будемо йти в наступ? Які твої думки, от суто суб'єктивно, без озвучення цілей офіційних?
То суб'єктивно, мої думки полягають в тому, що наступати треба завжди, оскільки, як я вже сказав, ініціатива можлива лише у наступі. З іншого боку, ми розуміємо велике угрупування військ, яке наступає зараз не лише на Авдіївському напрямку, а по всій лінії бойового зіткнення. І тут питання вже глобальне, це питання мобілізації до Збройних сил України, оскільки ворог займається мобілізацією, створює нові підрозділи, укомплектовує старі підрозділи, і в них це дуже успішно виходить. І я хочу нарешті розвінчати міф про небоєздатність російської армії. Я не говорю про їх мотивацію. Да, мотивація, вона переважно фінансова у них, тобто людей довели до скрути, і єдиним виходом для них є воювати і йти вперед. І вони воюють, і вони йдуть вперед, і вони це роблять безперервно. Тому це в першу чергу заклик до всіх, хто нас дивиться, якомога швидше вступити до лав Збройних сил України, до лав 3-ї штурмової бригади. Я знову таки наголошую на тому, що у нас дуже високий рівень медицини і дуже низький рівень за цей виїзд. У нас відсутні саме санітарні втрати, тобто є безповоротні втрати, це загиблі на полі бою, але немає людей, які були евакуйовані і які загинули, будучи пораненими. Тобто це свідчить про дуже високий рівень медицини і про дуже хорошу евакуацію. Людям потрібно призадуматися про те, чи українці вони чи ні, чи хочуть вони зберегти Україну в складі України, да, чи не хочуть вони нести оборону по річці Дніпро. І сьогодні ситуація така, що ми думаємо не про роки, а про місяці. Ці місяці Україна має приймати, напевно, для когось це будуть важкі рішення, але рішення з мобілізації, рішення з захисту України, вони не можуть бути важкими, оскільки це необхідні рішення, і сподіватися на чиюсь допомогу це треба робити в останню чергу. Завжди потрібно сподіватися в першу чергу на себе. І якщо ми є такими, є достойними цієї землі, то ми маємо вже зараз приймати це рішення.
Я на сам кінець тебе спитаю, зараз Ну, в принципі, медійно, напевно, правильно сказати, медійно. Медійно ми бачимо, як багато дронів виробляють, закуповують, доставляють. Але що насправді потрібно найбільше і з точки зору виробництва державою, і закупівель поза межами держави, знаєте тільки ви, хто безпосередньо на полі бою. Ти можеш озвучити зараз, в чому ти це відчув на критичному клаптику під назвою Авдіївка, що нині конче необхідно війську в плані оснащення, ну, окрім, ясна справа, мобілізації і підкріплення людьми?
В першу чергу потрібні мавіки 3T, тобто мавіки нічного спостереження. Ми дуже багато втратили на цьому напрямку. Це і, зокрема, дякуючи радіоелектронній боротьбі противника, яка у них дуже добре поставлена, а також засоби нашої радіоелектронної боротьби, які себе дуже добре показали. У нас немає, наприклад, в батальйоні підрозділу РЕБ за штатом. Я його створив поза штатом, і я закуповую засоби РЕБ проти мавіків, проти FPV противника, які себе дуже добре показали, тому це те, що конче необхідно. І це те, на що ми збираємо гроші, тому теж прошу всіх долучатися і допомагати нам. Оскільки боїв попереду ще буде дуже багато, да, це був найскладніший бій. І як я говорю своїм бійцям, я говорю те, що це був найскладніший бій, але я не можу обіцяти, що інші будуть простішими.
Ти мені скажи, ті, хто вперше був цього разу на полі бою, ну ти ж з ними говорив, вже час пройшов, коли адреналін і заспокоєння настало. Ну, що командир почув від воїнів, які прийняли свій перший бій? Чи говорив ти, вони мовчали?
Вони тигри. Вони тигри, вони задоволені, і так, як я пишаюсь ними, так вони пишаються собою і нашим підрозділом.
Скажи мені, якого віку це хлопці в основному зараз у тебе в баті, батальйоні?
У мене дещо середній вік підрозділу нижче, ніж у Збройних силах України. Да, от у мене люди є і від 18 років до 45-50 років, але от якщо ми так про середній вік скажемо, то це, напевно, 25-30 років, середній вік у моєму підрозділі.
Я дуже тобі дякую за тебе і за те, що ти робиш, і всім хлопцям, героям наші вітання. Шалено пишаємося вами. Ну і ми не можемо говорити про цифри загиблих, але тим, хто загинув в цій битві і взагалі в цілому за ці дні, хочемо сказати, що ви завжди залишитесь героями на щиті, і ми обов'язково помстимося. Всі разом, кожен на своєму місці. Сліпе, я тобі дякую, друже. Дякую, що ти включився. Друзі, це був Сліп, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, яка показала себе героїчно в Авдіївці. Можете в коментарях написати «Дякую хлопцям», впевнена, що вони почитають. Дякую вам за довіру. Залишайтеся в компанії каналу Yanina Sokolova. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі!